шістнадцяте березня. Інвентаризація. Мета пошуку та безстрашної моральної інвентаризації полягає в тому, щоб розібратися в плутанині та суперечливості нашого життя, щоб ми могли з'ясувати, хто ми є насправді. Базовий текст, сторінка двадцять сім. Залежні, що вживають, розгублена та заплутана група людей. Важко сказати, що вони збираються зробити в кожну наступну хвилину і як будуть поводитися. Зазвичай залежні самі ж дивуються цьому, як і будь-хто інший. Коли ми вживали, наша поведінка була продиктована потребами нашої залежності. Багато хто з нас все ще тісно ототожнюють свою особистість з поведінкою, яку ми практикували, коли вживали, що змушує нас відчувати сором та відчай. Сьогодні ми не повинні бути тими людьми, якими колись були сформовані нашою залежністю. Одужання дозволяє нам змінюватися. Ми можемо використовувати інвентаризацію четвертого кроку, щоб побачити минуле життя, коли ми вживали, та з'ясувати, ким ми хочемо бути сьогодні. Писати про свою поведінку та помічати, як ми почуваємо себе до цієї поведінки, допомагає нам зрозуміти, ким ми хочемо бути, та побачити наше бажання бути коханими та прийнятими, ми дізнаємося, хто ми є насправді. Ми починаємо розуміти, що підходить і для нас та якими ми хочемо, щоб було наше життя. Це початок стати тими, ким ми є насправді. Лише сьогодні я хочу дізнатися, хто я. Я подивлюсь на те, ким я був і ким хочу бути.